Привіт! Дуже дякую за зворотній зв'язок, дякую за ваші лайки, за підписки, за те, що вам цікаво, що ви мене слухаєте, за компліменти. Я вибачаю за свою не ідеальну українську, але цей канал одна з приводів, чого я його веду, те, щоб практикувати українську. 3 з гаком роки тому я приїхала в Штати. У мене не було мрії жити в Штатах, переїхати. У мене так було на дошки бажань пожити в Штатах якийсь час. До цього моменту я була тут двічі і жити не хотіла. <laughs> Але є ще щось, що я думаю, а є реальний досвід, який бажає проживати моя душа. Ну, ось проживаю. Я хочу сьогодні розповісти взагалі, що це за інформація, чому я її розповідаю, звідки я її беру. Почну спочатку. Я хочу сказати, що в Києві у мене був бізнес, як свій сайт-проєкт я займалася там консультаціями, вивчала медитації, астрологію, нумерологію, проводила різні марафончики. А так взагалі вже там 20 років я була дизайнером, я працювала в журналах, фотографувала, робила колажі, каліграфія, акварель, мене все цікаво, я все пробувала і заробляла на цьому. І вже була таким відомим дизайнером, у мене була компанія, була команда, був офіс на Подолі. Тобто я матричне життя <laughs> проживала во всій красі. <laughs> Я не сиділа вдома, не пасла задніх. В мене було дуже велике коло спілкування, дуже багато друзів. Я дуже багато подорожувала, я була в 50 країнах. Взагалі я вважаю, що подорожі – це найкраще, що може бути в житті. І спілкування, і вивчання себе, і дослідження світу, і музика, і фрукти. <laughs> Я це обожнюю. І ось я знайомлюсь з хлопцем, і ми їдемо в подорож. І на багато часу я беру величезні чемодани, тому що ми їдемо надовго. І починається війна. В мене були квитки на квітень. І стає зрозуміло, що квиток додому <laughs> мені не знадобиться.
Ось. Хлопець працює в американській компанії. В нього він будує кар'єру. І от ось я тут. І я хочу сказати, що за 3 з хвостиком роки в Штатах я не знайшла тут собі таких душевних друзів, як у мене було в Україні. Я не вивчила мову, я не знайшла роботу, але, чесно кажучи, це не було у списку моїх бажань і це не було моєю метою чи ціллю. Я продовжила потрошки консультувати, потрошки проводити курси, марафони. Але я розуміла, що я прагну більшого. Ну, я все життя розвивалася, і зараз я також хочу розвиватися, але я не розумію, як. Ну, окей, я почала займатися з репетитором англійської. Там я почала там якось по-іншому, придумала якісь інфопродукти. Дизайном вже взагалі відпав, я взагалі не маю сенсу, не маю сенсу займатися дизайном, коли в мене з'явився штучний інтелект. Раніше я колаж могла робити 3 години, зараз штучний інтелект мені його робить за годину, я не бачу сенсу, я не відчуваю кайфу від себе як творця, коли я просто витрачаю час. Мені це не цікаво. Ось. Друзів я б, звісно, хотіла знайти, але ми живемо в такому штаті, де це дуже важко. Це такий штат, де живуть американці, <laughs> які зробили кар'єру в Нью-Йорку, вигоріли, <laughs> купили будиночок біля озера і живуть в Коннектикуті. Ось ми живемо серед таких багатих американців. Тут дуже мало емігрантів. В нашому штаті Коннектикут дуже чисто, нема бомжів. Дуже класно, безпечно. Із відомого, що ви знаєте, тут є завод Сікорського, це тут дуже відома людина. Тут народився Марк Твен, ми були у нього на дачі, це така культова фігура. Тут народилася Мег Райан. <laughs> І тут є десь неподалік дача Річарда Гіра. <laughs> Ось такі дані, що ви можете знати Про Коннектикут ще, коли я дивилася оцей останній фільм про Френдс, коли був реюньйон, і ведучий запитав у Фібі, він каже, а що було з твоєю родиною після титрів? Ну, типу, сфантазуй. І вона каже, ну, ми переїхали у Коннектикут. Ну, тобто це таке звичайна стратегія заможних людей, хто жив і створював кар'єру в Нью-Йорку, вони переїжджають в затишний Коннектикут. Дуже тихо, дуже класно. Ми живемо серед йолочок, серед білочок, і коли нам хочеться двіж Париж, ми їздимо на Бродвей, на Манхеттен, <laughs> проводимо там вікенд і потім збігаємо в свій санаторій Трускавець. Так от. І коли я все ж таки зрозуміла, що я хочу там якось розвиватися, можливо, тут, ну, знайти там якось повернути своє життя в Києві, де ми з подружками зустрічалися на каву, займалися творчістю. Я почала створювати контакти з місними людьми, місцевими, хто займається творчістю. Але виявилося, що взагалом їх інтереси такі, які у мене були десь 10 років тому. Де знайти класний папер, де знайти нові магазини, продати продукцію, там, де орендувати офіс. Там, і я така, блін, ну мені це взагалі не цікаво. Взагалі. І я, звісно, як людина дуже-дуже питлива, мені дуже все цікаво, я почала звертатися до різних спеціалістів і питати, типу, а що я тут роблю? Навіщо я сюди приїхала? Ну, я хочу сказати, що там ностальгії, страждань якихось в мене немає і ніколи не було. Я завжди жила в подорожі, і я завжди дуже любила кудись їхати. Але і тут я, ну, не то, щоб відчуваю дуже класного щастя і, ну, щось дивне відбувається. Я думаю, що це відчуття було у всіх, хто поїхав до війни чи під час війни, типу, щось страшно повертатися, але що я тут роблю, бляха? І я звернулася до... Можливо, я це вже розповідала у цьому підкасті, я вибачаюся, але сьогодні я це розповідаю під іншим кутом. От, і я пішла до однієї жінки, і я кажу, що за фігня? Де моя реалізація? Де мої друзі? І вона сказала, що все, що потрібно було зробити в зовнішньому світі, побудувати стосунки, зробити кар'єру, проявити там свою наполегливість, ти це все зробила. Це тобі вже не потрібно проявляти.
Там, шукати друзів, все вже зрозуміло, що це твої навички, ти вмієш там комунікувати, знаходити комунікації. А зараз потрібно зробити те, що ти ніколи не робила. Занирнути в себе, почути свою внутрішню правду, з'єднатися з душею, почути внутрішній голос, працювати з вищим я, відчувати своїх наставників. Я така, ох, і задачка, і як я це буду робити? І мені сказали, що в тебе вийде. Я кажу, офігеть. Ну, так, знаєте, все понятно, но що конкретно? Вроді як натхнення, що со мною все ок, все йде як потрібно, але що робити? Я стрілець, я генератор, я хочу <laughs> щось робити. Але я отримала дуже багато енергії, натхнення, все ж таки імпульс був, і я вирішила купити квитки на ретрит в Коста-Рику. В Коста-Риці в мене було дуже багато часу на самоті. У мене не було ніяких обов'язків, я не працювала, я там трішки собі готувала. Інший час я медитувала, читала книжки, слухала музику, тренувалася. Тобто от я реально залишилася з собою в райському містечку біля океана. Я <laughs> не знаю, <laughs> це найкраще, що зі мною сталося, напевно, в житті. І я стала потрошечки, потрошечки чути цей внутрішній голос. І перше, що я сказала, що я ніколи більше не буду робити те, що я не хочу. Я повернулася і я сказала, що я не хочу вчити англійську, це стрес для мене. Хоча у мене дуже-дуже класна вчителька. Я не хочу тренувати тіло, мені скучно. Я хочу робити те, що я хочу. І коли я собі це сказала, відкрився потік. Я почала робити прикраси з бісеру, я почала пекти хліб, я почала пекти тортики, які я обожнювала, але ніколи не готувала. І коли я почала це робити, я почала слухати внутрішній голос. Коли я почала рухатися, робити довгі, монотонні справи, я почала слухати цей внутрішній діалог, який був постійно. Але так як я була дуже активною, постійно бігала, я його просто не чула. Це бухтіння було завжди. І чим більше моє гармонічне життя, Я відчуваю себе в моменті, я є, тим гучніше я чую цей голос. І потім я зрозуміла, що ці думки настільки гучні, що я повинна їх вигружати. І я почала вигружати їх подружкам. Але я зрозуміла, що подружкам вони не потрібні. Подружки мої – це звичайні подружки, які хочуть поговорити про чоловіків, про кошти, про подорожі, а мені про зовнішній всесвіт не дуже цікаво вже говорити. Мені цікаво говорити про те, що відбувається всередині. Тому я зробила закритий канал. Я сказала у себе в Інстаграмі, що я роблю закритий канал, я буду прогружати вище я, свої думки, свої почуття, будемо говорити про перехід, про трансформації. І до мене під'єдналося там 20 людей, і ми почали робити цей клуб. І люди також почали вигружати свої думки, свої відчуття. І хтось підтверджував мої відчуття, хтось казав свої. Це стало дуже-дуже цікаво. Але потім я зрозуміла, що є люди, крім мого чудового, улюбленого, затишного, закритого клубу, які, можливо, хочуть почути цю інформацію і яким це важливо. І в мене був імпульс, і я зробила цей підкаст. Ось така історія. В мене є якісь наставники, як і фізичні, так і мої з тонкого плану, але все, що я тут розповідаю, це інформація з канала. Я думаю, що це вище я. Ну, тобто я це не видумую все. Ну, тобто я взагалі не знаю, як це можна видумати. І взагалі зараз, коли я в знанні прогружую цю інформацію, вивчаю себе, під'єднуюсь до каналу, працюю дуже багато з собою, я розумію, що мозок взагалі нічого не придумує, не створює. Ми хапаємо інформацію з простору, від вищого я, з паралельних реальностей. Ми компілюємо те, що вже є, і вся музика, всі картини, все кіно, театр – це прогружені історії від вищого я, від наставників. І це неймовірно цікаво. Ось що я хотіла сьогодні розповісти. Чим уважніше ми з собою, тим краще ми чуємо цей внутрішній голос. А там вся правда, там і наші бажання, і наша реалізація, і наші темні сторони. Ось дуже, всі питають, яке моє призначення, питають, чим мені займатися, щоб краще заробляти, питають, Ну, коротше, про реалізацію, да? Всіх нас одне цікавить. Але повірте, ніхто вам цього не розповість. Ці відповіді тільки всередині. Я людина, яка дуже багато часу проводить консультації, дуже багато вивчає людей. Але я не можу точно сказати, хто чим повинен займатися. Тому що, ну от, наприклад, мені кажуть, мої цифри, все, мені кажуть, ти повинна робити щось незвичайне, проявляти якусь творчість, щось розповідати і робити щось руками. Офігеть! І яка професія така існує? Да ніякої. Тобто я потім вже зрозуміла, що я можу консультувати, щось малювати, малюнками пояснювати. Можливо, я буду робити якісь малюнки з сакральним сенсом, з кодами, там, на широкий загал, я не знаю. Зараз є тільки потреба вигружати цю інформацію. Нумерологічно вона абсолютно мені підходить, астрологічно. Чи казав мені якась людина це робити? Звісно, ні. Ніхто цього не побачить. Я можу сказати, що у вас є талант актора. Ну, що таке талант актора? Продавець, гід, блогер, президент. Це все талант актора. Я можу сказати, що ви неймовірно проявлений лідер. Хто такий лідер? Він може бути в магазині, а може бути президентом, а може бути вихователькою дитячого садочку. Це також лідер, розумієте? Але внутрішній голос дуже гучно розповідає, що ви хочете робити, але ми просто його ігноруємо, тому що у нас є програми, страхи, суєта, знецінення. І це дуже багато мусора, про який ми говоримо в цьому підкасті. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, лайк цьому аудіо.